Після невеличкої перерви депутати знову повернулися на свої робочі місця і продовжили розглядати законопроекти. За що ще вони сьогодні проголосували, ми спитаємо в нашої Інни Набок. Інно, добрий вечір. Тобі слово, розповідай.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Ми зараз перебуваємо під стінами Верховної Ради України, де сьогодні протягом дня народні обранці розглядали такі довгоочікувані всіма українськими водіями законопроекти. Безумовно, найголовніший з них – це вже, як йшлося, децентралізація Укравтодору. За нього депутати вже проголосували. Тож тепер, з січня місяця 2017 року, вирішувати, які дороги потрібно ремонтувати, будуть саме місцеві органи влади. Тож є надія, що нарешті вже з наступного року дорожнє покриття почне покращуватися. Крім цього, народні депутати також розглядали законопроект про введення єдиного електронного квитка та також закон про таксі. Остання ініціатива покликана спростити порядок отримання ліцензій, щоб таксисти працювали в єдиному правовому полі. Натомість поїздки, стверджують депутати, стануть дешевші. Йшлося також і про підвищення та безпеку, комфорт самих пасажирів. І ще один документ, який розглядали сьогодні, це вже, як казала, законопроект 4121 про введення єдиного електронного квитка в громадському транспорті. Тож зараз усі ці законопроекти очікують на друге читання. Ну а на сьогодні це все. Студія.
Дякую. Це був наш кореспондент Інна Набок. Вона розповідала про ситуацію у Верховній Раді, де сьогодні розглядали низку важливих для автомобілістів законопроєктів.